Всім привіт! З вами я, Ірина, і сьогодні я покажу, хочу показати свої розвороти в щоденнику «Знищ мене» або Wreck This Journal, так, е, свої розвороти, і хочу сказати, що, е, ну, потім, е, коротше, в мене вийдуть такі відео, в мене вже є плани, що мої наклейки, так мене просили зняти, обов'язково я це знімлю відео, і як я заповнюю розвороти, так? Давайте ж почнемо. Обкладинку я не змінювала палітурку, тому що в мене немає ідей і я, в принципі, якось не хочу. Так, звичайно, як звичайний щоденник виглядає. Далі тут я наклеїла ось таке. Це не декоративний скотч. Далі ось тут така. І тут розфарбувала просто буквочки. Наклеїла такого метелика і мавпочку. Далі в мене вийшло ось таке. Всюди намалювала рамку, тут замалювала і тут зробила як космос і таке біле. Так, далі в мене йде міньйон, started, коли я почала, і finished, коли я закінчила. Тут і тут в мене є такі штучки, вибачаюсь, і тут метелик. І тут я вже, можна сказати, вже написала перший розворот виконала. Далі тут інструкції я розмалювала. Так, розімний корінець щоденника. Стан тут витри ноги, пострибай. Далі тут я е, в, намалювала таку чашку чаю, написала те і тут кофе. Ніби воно розливається. <laughs> Я не розлила, не знаю чому. Тут на цій сторінці ми позначені отвори олівця. Тут проштрикнула. Значить, це навіть видно. Тут ви нічого не бачили. Далі тут я намалювала таку руку відбиток, тобто. Далі, це мені не дуже подобається, але подобаються ось ці відтінки. Тут нічого немає. Тут нічого, нічого. Далі, рви стрічки відривай. Тут я намалювала в стилі, в стилі космосу. Так. І розрізала. В принципі, непогано вийшло. Далі тут я просто намалювала, приклеїла ось таку штучку. Я ще не виконувала завдання. Далі я тут просто поживала, ще це треба буде виконати, звичайно. Тут я просто розмалювала. Ось так. Є. Далі тут нічого такого немає. Далі в мене йде ось тут. Приклеїли такі речі, мед жуйку сир приклеїли зефір. Так скоро це сказала. А я наклеїла наклейки. Ну, в принципі, це теж липкі речі. Речі. Далі в мене йде Це візьми цей щоденник з собою в душ, це ось такий кран. Так, далі в мене йде. Тут я, я знаю, я не так, я краще зроблю. Далі я просто відбила, тут треба відбити. Тут так вийшло. Я наклеїла по два листочки. Ну, ще один листочок просто. Наклеїла, вийшло як два листочки. Далі тут корисний десяток, я таке зробила. Дуже мені подобається. Тут така наклеїчка. Тут я зробила космос. Так. Далі в мене йде ось таке. Така перебивачка. Я знаю, я зійшла, але нічого. В принципі, класно вийшло. Ось так. О, зараз камера добра. Далі обведу свою руку. Щось в мене з пальцями. Тут я намалювала ніби як космос і замалювала фон. Далі в мене ось так, мені ось це подобається, а це ні. Тут я просто... <laughs> Це не до кінця, звичайно, я ще буду виконувати, виконувати завдання. Тут літопис плям. Круто вийшло. Це я не знаю, що це. Це я не знаю, що це, тут я нічого не робила. Далі я просто ось так прикладу сторінку на воду, замалювала фон. Тут є, так, тут ось так. І тут мені не дуже вийшло з високого пагорба. Я намалювала ніби щоденник, хмарки, пагорб, це туман. І ось це я зробила. І якщо вам сподобалось це відео, став лайк і підпишись на мій канал. Якщо ти ще хочеш таке відео, тоді пиши в коментарях. Па-па! І, до речі, в наступному, ну, в наступному відео про цей щоденник вийде відео, як правильно малювати фон, щоб він получився гарним і ви зрозуміли. Хочу сказати, що нічого, е, ну, за ці дні, що мене не було на Ютубі, в принципі, нічого такого цікавого не сталося. Але що я їздила з мамою в місто, і ми купили ось таке перезумне мені до школи. Воно дуже класне, мені дуже подобається. Ось таке.
Так. Я вже в ньому ходила. Дуже класно. Тут такі метелики, метелики, метелики. Мені дуже подобається. П'ю. Юху. П'ю. Па-па!